Вітаю! З вами я, адвокат Катерина Панчелюга та телепередача «Швидка юридична допомога з Катериною Панчелюгою». Сьогодні ми будемо говорити про важливу тему, яка стосується багатьох українських родин – грошове забезпечення військовослужбовців. Що ж таке грошове забезпечення? Простіше кажучи, це те, що для цивільних є заробітною платою. Військовослужбовці отримують кошти за службу на підставі спеціального закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей, а також постанов Кабінету міністрів, які детально регулюють порядок виплати грошового забезпечення. З чого ж складається грошове забезпечення військового? У нього є дві основні частини. Перша – це основна частина, яка включає посадовий оклад, залежить від конкретної посади, яку на даний час обіймає військовослужбовець, та окладу за військовим званням, а також надбавки за вислугу років. Друга – це додаткова частина, куди входять різні надбавки та доплати за особливості служби, за роботу з таємними документами, за наукові ступені та спортивні звання, премії за належне виконання службових обов'язків. Станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року найменша сума, яку може отримувати рекрут, становить двадцять тисяч сто тридцять гривень. Зараз під час воєнного стану військові мають право на додаткові виплати. тридцять тисяч гривень нараховується за час служби поза зоною активних бойових дій та у випадках, коли військові забезпечують оборону, охорону важливих об'єктів, виконують бойове чергування, здійснюють протиповітряну оборону, постачання боєприпасів, розмінування, інженерні та логістичні завдання, а також обороняють критичну інфраструктуру. п'ятдесят тисяч гривень для військовослужбовців, які служать на командних посадах або в штабах, якщо ці посади або підрозділи виконують командно-організаційну роботу для бойових частин на передовій. І сто тисяч гривень для тих військовослужбовців, які безпосередньо воюють на передовій. Окрім цих щомісячних виплат, військовослужбовці мають право на дві важливі щорічні допомоги. Перша – це грошова допомога на оздоровлення.
Її дають один раз на рік у розмірі місячного грошового забезпечення. Зазвичай цю допомогу виплачують, коли військовий йде у відпустку. Але, що важливо, можливо її отримати і просто за рапортом, навіть без відпустки. Друга – це матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. Її так само дають раз на рік за рапортом. І розмір її такий самий – місячне грошове забезпечення. Важливо знати, що військовий має право отримати обидві ці допомоги протягом року. І навіть якщо він на лікуванні, це не позбавляє його права отримати ці виплати. Хочу окремо зупинитися на темі, яка дуже цікавить багатьох військовослужбовців. Це премії за знищення або захоплення ворожої техніки. Відповідно до чинного законодавства, зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році встановлені чіткі розміри грошової винагороди військовослужбовцям за знищення або захоплення ворожої техніки. Ось такі основні категорії і суми таких винагород. За знищення танка сорок вісім тисяч сімсот двадцять гривень. За знищення бойової машини піхоти Б М П або бронетранспортера сорок дві тисячі шістсот тридцять гривень. За знищення дрону, це безпілотний літальний апарат, так записано в постанові, тридцять шість тисяч п'ятсот сорок гривень. За знищення військового літака сто двадцять одна тисяча вісімсот гривень. Є кілька важливих особливостей отримання таких винагород. Для отримання винагороди необхідно документально підтвердити факт знищення. А що зробити так? Надати звіти, фотодокази, рапорти тощо. І розмір виплати розподіляється між усіма учасниками конкретної операції пропорційно до особистого внеску. Ці винагороди виплачуються на підставі наказу командування військової частини. Тепер давайте поговоримо про те, які виплати передбачені для військових, які отримали поранення. Це дуже актуальне питання на сьогодні. Якщо військовий поранений під час захисту України і перебував в лікарні, він має право на своє звичайне грошове забезпечення за посадою. Ми пам'ятаємо, що це не може бути менше, як двадцять тисяч сто гривень на місяць. І додаткову винагороду в розмірі сто тисяч гривень. Важливо зазначити, що додаткова винагорода у розмірі сто тисяч гривень виплачується під час перебування на стаціонарному лікуванні, тобто в лікарні, незалежно від тяжкості поранення. Якщо ж військовий перебуває у відпустці для лікування, то ця винагорода у розмірі сто тисяч виплачується лише у випадку тяжкого поранення. Тяжкість поранення визначається висновком військово-лікарської комісії.
Ці кошти виплачуються спочатку на період до чотирьох місяців з дня, коли військовослужбовець залишив військову частину. Для продовження таких виплат, так званих лікарняних, після закінчення чотирьох місяців військовий має пройти військово-лікарську комісію, яка визначить необхідність подальшого проходження лікування. На підставі висновку В Л К виплати можуть бути продовжені ще на період до дванадцяти місяців. І якщо після дванадцяти місяців лікування все ще потрібне, військово-лікарська комісія знову має підтвердити таку необхідність для продовження виплат. Якщо через поранення військовий визнаний обмежено придатним до військової служби або придатним до служби в частинах забезпечення, то перші два місяці йому виплачують повну суму за останньою посадою. А після цього оклад за військовим званням, надбавку за вислугу років і додаткову винагороду в розмірі двадцять тисяч сто гривень щомісяця. Важливо наголосити, що виплату у розмірі двадцять тисяч сто гривень – це мінімальна гарантована сума, яка забезпечує гідне грошове утримання пораненого військовослужбовця, а не якась мізерна виплата в кілька сотень гривень. У разі встановлення інвалідності через поранення військовослужбовець отримує одноразову грошову допомогу. Для першої групи інвалідності це один мільйон двісті одинадцять двісті гривень у цьому році. Для другої групи дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень і для третьої групи інвалідності сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Грошове забезпечення в загальному виплачується до двадцятого числа місяця наступного після місяця нарахування за місцем служби. У разі загибелі військовослужбовця його невиплачене грошове забезпечення та додаткова винагорода в розмірі сто тисяч гривень, якщо смерть пов'язана з захистом батьківщини, отримує сім'я, дружина, чоловік, діти, батьки або інші утриманці. З дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовець може скласти особисте розпорядження на випадок потрапляння в полон, де вказує, хто конкретно буде отримувати його грошове забезпечення. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Також хочу нагадати, що ви самі можете запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на Facebook чи Instagram сторінці каналу Рівне один під відео ви можете залишити свій коментар з такими питаннями, які вас цікавлять. Звертаю увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі, та важливо аналізувати кожен окремий випадок і під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства.
Сподіваюся, що ми сьогодні були вам корисні. З вами була адвокат Катерина Панчелюга та телепередача «Швидка юридична допомога з Катериною Панчелюгою». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтесь за номером телефону нуль шістдесят вісім триста сімдесят чотири нуль сім сорок.